Привіт, друзі! Мої вітання усім, хто любить дитячі казки, які вчитимуть малят людяності. Якщо вам сподобались мої творіння, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, а при бажанні залишити свої коментарі. Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я вам розкажу казку про маленького лісового майстра, павучка, а звали його Павучок Волохата Спинка. Жив маленький павучок Волохата Спинка. З павутиння міг в'язати сітки та торбинки. Із тоненьких ниточок вмів плести хустинки. Сам їх ніжно називав мої павутинки. Міг зв'язати гамачок, кошик для малинки. Із тоненьких павутинок міг створити тканинку. Павучок Волохата Спинка був дуже талановитим майстром. Та ще він мав дуже гарну вдачу, добрий характер. З ним недавно трапилась одна історія. Якось у його майстерню завітав дуже поважний гість. Це був жук-рогач. Жук-рогач був гоноровий, з сильним поглядом. Він прийшов у майстерню зробити замовлення. Рогач хотів замовити для своєї нареченої жучихи весільну фату та забажав, щоб вона була довгою, ніжною і щоб переливалася і виблискувала на сонечку. Павучок дуже-дуже добре знав своє ремесло, тому замовлення прийняв і почав обмірковувати свої задуми. На ранок другого дня павучок приготував найтонкіші та й найніжніші ниточки для роботи. Маленькі лапки працювали з павутинням швидко та вправно. Павучок вив'язав на полотні ніжні маленькі зірочки. А щоб фата виблискувала, вплів між ниточками краплинки ранкової роси. Вони так грали на сонечку, що здавалося, що це крихітні діаманти.
Цілий день майстер працював з весільним подарунком, який замовив жук-рогач, а вже надвечір чекав своїх замовників. Жук вирішив прийти не сам, а вже привіз свою наречену, щоб та могла оглянути його подарунок. Зайшовши в майстерню, жучиха вже з порогу почала крутити носом. А коли побачила майстра маленького павучка, то зовсім почала кпинитись. Ти що, жуче, сказала вона, хіба такий малий може створити щось гідне моєї краси? Ану, пішли звідси, знайдемо іншого майстра або навіть інший магазин. Якщо хочете, можете йти, промовив жучок. Але ж перед цим, може, глянете на ту фату, яку я плів для вас. І павучок волохата спинка розгорнув перед відвідувачами ніжне полотно. Воно зразу залило своїм світлом всю кімнату, а своєю ніжністю та красою вразило жуків. Жучиха зніяковіла, боялась навіть доторкнутись до тканини, а потім тихо промовила такі слова. Ой, мені зараз так соромно. Вибачте, будь ласка, мене. Ви дуже гарний, чудовий майстер, хоч і маленький. А в цій фаті я буду найгарнішою нареченою. Жуку теж стало трішки соромно. Він теж вибачився. Потім розрахувався з павучком, і вони з нареченою, з фатою вийшли з майстерні. Павучок не образився на жуків, він тільки посміхнувся, тому що в нього було дуже добре серце і гарний характер. Так маленький павучок, волохата спинка, жив у лісі між гілок в своїй павутинці. Жив та сонечку радів, дощику, веселці і образи не тримав у своєму серці.
Ось така казка про павучка волохату спинку. Діти, скажіть, будь ласка, вам сподобалась ця казка? Як ви думаєте, жучиха була гарною нареченою на святі?